Усім привіт! Сьогодні дам відповідь відео на таку тему, як е, хочу засняти відео і дати відповідь багатьом своїм підписникам, також кролівникам, і вони всі задають питання, яким преміксом ти користуєшся. Я не користувався преміксом довго, але тепер е, протестував е, премікси і хочу вам показати, які результати, ну, це моє бачення, і які результати я бачу недоліки, і які є переваги в яких преміксах. Так, біжимо спочатку по складових. Йдемо в складові, які я використовую. На даному випадку от сіно люцерне. І також є в мене ще от гранулу. Колись, пам'ятаю, того року було в мене ще залишилось. Використовую. Так, сіно люцерне. Е, також буде в описі рецепт корму. Це універсальний, що для відкорму, що для відгодівлі. Для відгодівлі, що би я зменшив? Для, для, від, для лактуючого комбікорму я зменшив би сіно до тридцяти відсотків, а це все залишив. А якщо би взяти би відкорм, то сіно сорок відсотків і зменшив би, наприклад, трошки сої зменшив би і зменшив би е, самого гороху. Тобто давав би не по п'ять відсотків, а дав би по два з половиною відсотка, щоб менше дуло кролика, або виключив би горох. Тому <clears throat> я вже вам е, скину і такий, і такий рецепт, що як, я, як би краще воно було. А зараз вам пробіжу по складових. Що я використовую? От сіно люцерне сорок відсотків. Далі йдемо. Ячмінь тридцять відсотків. Пшениця п'ять відсотків. Кукуруза, от є в мене на даному випадку мелена, але краще брати в зерні, просто в зерні не було, я був на базі взяв мелену. То, що ми зерно бачимо яке, яке якість зерна, і краще його самому змолоти. п'ять відсотків. Далі йдемо, горох також мелений був, п'ять відсотків. Маку, макуха соняшникова. Сиродавка, але я беру на олійні. Знаю, що чоловік робить подвійний віджим. Вона хорошо від, віджата. Аналізу не знаю, не робив, але крилик гарно їсть і немає проносів, нічого немає. І п'ять відсотків шрот соєвий. Дивіться, який шрот я знайшов. Соєвий гранульований. Чому гранульований взяв?
Всі ми знаємо, є така кислота, як уреаза, яка дуже е, впливає шкідливо на гризунів. Той самий гризун є і кролик. Якщо ж багато вмісту цієї уреази, то вона накопичується в організмі і кролик може падати, тобто йде отруєння організму. Уреаза вбивається при температурі. Коли віджимає ту е, соєву олію, е, шрот вже знежирюється і проходить термічну обробку. І також, коли вони подру гранулюють її, ще додатково він проходить термічну обробку, і вона дуже має гарний вигляд. Така жовтенька і гарно пахне, і, і суха. Тобто, я думаю, що тут же уреази, якщо є, то дуже малий мінімум. І також олії, то що вона пройшла подвійну обробку, тому вона вже має менший вміст. Це ми все мелим, змішуємо. Далі, що я додаю? Додаю я, на це даю, вам розказую, на сто кілограм корму. Сіль сто грам, трикальцій фосфат двісті, двісті грам. Е, стоп, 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 стоп. Е, на сто кілограм. Сіль, бо це я говорю вже вам на двадцять кілограм свій заміс, який я роблю. Сіль п'ятсот грам на сто кілограм. Трикальцій фосфат кілограм на сто кілограм і крейда кормова кілограм на сто кілограм. Далі додатково ще даю кокцидіостатик, користується кокцигардом, там де він п'ятдесят грам на сто кілограм, або ж зараз замінив кокцидіостатик на саліноміцин, і також він йде п'ятдесят грам на сто кілограм. Даю додатково, додатково даю я от такий препарат Кроноцид Д. Тобто на сто кілограм даю двісті - двісті п'ятдесят грам. Це фірма Кронос Агро Київ, користуюся. І можу вам тут, от, ви можете кислоти. Які в нас є кислоти? Мурашина, ортофосфорна, оцтова, лимона, молочна, бурштинова. Що у нас тут ще далі йде? Фумарова, кислоти бензойна, залізо, цинк, марганець, мідь, дію і там ще різні речовини. Тобто великий склад, що у нас тут кислот? один, два, три, чотири, три, три, вісім кислот. Різних кислот. Даю, дуже він хорошо працює. Для чого він? Для того, щоб вбивати в кормові, наприклад, є залишки чи бактерій, чи грибка, це все він забирає. І він хорошо діє під час травлення, коли вже кролик поїдає корм, кислота підтримує хороший, тобто баланс кишечника. І при кис-, цьому кислому середовищі розвиваються хорошо Мікроорганізми молочно-кислі і гинуть патогенна мікрофлора та кокцидії. Тобто це як допоміжний препарат. Основний препарат, який я даю від кокцидіозу, це на постійній основі кокцидіостатика. Ось. По бажанню, також цієї фірми є Кронос Агро, є в них ще, ви можете собі заказати імунобактерін, тобто молочно-кислі бактерії, і додати ще це. І в подальшому там ви собі можете вже е, додавати. Так, і підходимо ми помаленьку до премікса. Е, премікси. Е, хочу ще такий відступ зробити. Е, ви всі в поисках е, якогось там е, чарівного е, складу комбікорму, на якому має рости кролик. Відкрию вам дуже великий секрет. Ні один виробник, не, всій е, успіх е, самих кормів, е, гранульованого корму, там, наприклад, комбікорму для кролика, це е, є премікс. Тобто премікс з хорошими вітамінами, температуростійкими, хорошими амінокислотами, які витримують е, температурний режим. Оце є вам хороший результат дасть. От вам, е, ви можете подивитися різні джерела, в основному плюс-мінус базовий склад зернових отакий. Може бути більше, там, наприклад, кукурузи, менше там пшениці, то може бути пшениці немає, а там є пшениця, немає кукурузи. Ну, я даю багато зернових е- і різних зернових. Тобто, щоб щось було, там є, наприклад, крохмал, там є, наприклад, вуглеводи, е- там є протеїн, і воно все вкупі, все сумарно дає гарний результат. І багато клітковини – це сіна, сіна люцерни. Там є, сам, само собою, вітаміни, каротин і багато дуже є протеїну. Все це сумарно, все, що не вистачає в зернових, да, можна було би, якби була, тобто, своя лабораторія, ми могли б зробити собі аналіз зернових і там, наприклад, вже то протеїну, амінокислот дати менше вже, тобто здешевити його. Ми собі знаємо, що, наприклад, його вистачає тут зернових, там в сіні. Так і роблять лабораторії, які мають фірми, які мають заводи, які мають по виготовленню комбікорму для кролика. Вони так і роблять. Тобто вони роблять аналіз і вже додатково вже вирівнюють все самими вже речовинами неорганічними, тобто амінокислотами і там, наприклад, вже тими, тим кальцієм, тим залізом, що не вистачає в зернових. І вони вже це рівняють. <clears throat> Тому е, основний вот склад, він, вам цього буде достатньо. А далі все діло йде за хорошим, хорошим преміксом.
Е, ні, ні одна е, завод вам не видасть свій премікс, який він додає до того корму, який він реалізовує, чи, чи використовує для свого виробництва, для годівні, годівлі кролика. Той, що він вам продає премікс, наприклад, там, ну, це так, ну, якби читалося. Аби, а той премікс, що вони використовують в свою гранулу, ніколи вони вам його, той склад не розкриють, то, то що є і секрет самої успіху комбі, виробництві комбікорму. Тому не ведіться там на купівлю якихось е, рецептів корму, е, ще чогось, е, там, щоб, щоб вам хтось розробив, е, зробив це все туфта, і це все, я про це все пройшов. Е, нічого там немає такого захмарного і нічого такого там немає. Це просто розводять вас на рівному місці. І отакий корм ми потім отримаємо. Це мій комбікорм. Так. Все, йдемо тепер по преміксах. Так, використовую я премікс, в мене просто мішок не залишився. Є такий е, е, премікс швейцарський, от я його назву виписав. І Fibermax. Це швейцарський, шведський премікс. Е, йде він однопроцентовий, і в нього йде ціна вісімдесят шість гривень за кілограм. Тобто на сто кілограм вісімдесят шість гривень. Е, якби, да, ціна е, непогана, ну якість відповідає цій ціні. Тобто, це премікс, е, ну, я б не сказав, що він не дає ніякі результати, дає результати, но не ті би бажані результати, які би хотілося. По чому я дивлюся по кролику результат? Результат по кролику я дивлюся, що саме шкіряний покрив. Якщо волосяний, на шкірі волосяний покрив йде гладенький, рівненький, значить кролику все вистачає. На цьому преміксу, ну, я не сказав. І ще що спостерігається? Спостерігаються мастіти в самок. Може, це і не від преміксу залежить, але дуже спостерігався при годівлі цим преміксом мастіти в самок при годівлі. Другий я тестував премікс. Також непоганий премікс Шенкон. Шенкон два з половиною відсотка. Його вартість мішка двадцять п'ять кілограм. Якщо я не помиляюсь, тисяча сто гривень було разом з доставкою. Да. Тобто, ну, ну ніби так він е, ну, непоганий. Це виходить він що? Е, Тисячу це сорок гривень кілограм. сорок гривень кілограм. Е, множимо на два з половиною, це що виходить? сто гривень на сто кілограм. Ну, як, да, він, цей е, премікс, я рахую най, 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 такий він собі бюджетний. Е, недоліки цього, недоліки цього преміксу: можете вже крейду не додати. Крейди там дуже багато. Мені кажеться, що він там весь е, зроблений на основі крейди. Чому? То можете ту моч від криля е, відбирати і білити дерева. Моч біла. При забою кролика спостерігається в мочовому пузирі відкладення, е, відкладення самого цього такого нальоту крейдового, осад-осад. Е, мочовий пузир збільшений, нирки збільшені. Це все говорить про те, що йде на б'є по сечовій системі. Чому ж? То, що дає дуже велика кількість крейди, дає осад. Тому е, оце його крайній такий недолік. Е, по, ну, кролик росте, дає ніби непогані результати. Як на відгодівлю, я рахую нормальний, бюджетний, хороший премікс. Що той шведський, що цей премікс. Нормальний премікс на відгодівлю може бути, навіть використовуватись на раз-два. Тобто бюджетний хороший премікс. Е, якщо вже брати на лакту, на лакту, на лакто корм для лактуючих кролематок, ну, слабенький він. Е, Самий шерстяний покрив кролика такий скуйовджений, вони такі, як медведі. Тобто щось там не вистачає для того, для нормального е, розвитку кролика. І також спостерігається мастит. Не знаю, спостерігається на, на годівлі в самок мастит. Тому я рахую, що щось, щось тут або забагато, або щось замало. І таких проб і ошибок, і, і так як я, ну, багато з ким спілкувався, то <clears throat> знайшов я, зупинився на такій фірмі в Київській області, от Prime Feed. Кролик, е, два з половиною, не кролик, а премікс два з половиною відсотка. Універсальний. Універсальний. Він де що для лакту, що для відгодівлі. Оцей премікс мені чогось саме більше він і сподобався. Зараз я вам його покажу. Оцей корм. От. Що хочу сказати за нього. Дуже він такий е, насичений.
Є в нього видно різні часточки, і біленькі крупинки, і ще, і ще якісь. І має він свій такий специфічний запах, бо хто не купляв, кому я продавав кролика і е, давав свій корм, і вони кажуть, що таке, якийсь такий, що, що за, що за премікс, що за запах. Оце він дає такий якийсь, я не знаю, чи то просто він е, ці е, запах спеціально якісь такі дають для приманки, для покращення, може, щоб його кролик краще поїдав. Но премікс <clears throat> е, дуже дає гарний запах, і після нього гранула хорошо скріпляється. Тобто гранула не розсипається, а хорошо має таку ніби липучість, і хорошо вона от е, так скріпляється. Отака гранула. Я гранулу перевіряю, щоб гранула була, наприклад, тверда, то такої я беру її отак. І якщо вона отак не ламається, значить в неї хороша твердість. Отако. Ну, лупається, але вже ніби з трудом. Так я перевіряю на твердість гранулу. Так, нема смисла її м'яти, от беру її. Ну і що? Ну, ну її, ну, ну, ну. Ну, нормально. Що розкажу за цього премікса? Е, в самок, в лактуючих самок е, припинився мастит. Маститами я забувся. І що таке мастити, і навіть про то я не згадую. І також самки витягую нормально крилят. Отакий. Оце мішок і упаковка. Це не реклама, просто вам говорю. Також я в описі буде скину безпосередньо е, телефон, от логотип, скину телефон е, менеджера, з яким я працюю, Володимир, дуже хороший чоловік. Е, ну, людина відповідає своїй посаді, підбирає, він також вам може і підібрати раціон, щось порадити. Також в них є дуже багато додаткових речовин, починаючи від кокцидіостатиків, закінчуючи трикальцієм фосфатом, різними додатковими речовинами. В них є, вони фасують, там вам можуть від кілограма це все давати. По розмові з ним, весь цей речовини приходять з-за кордону. В них є завод під Києвом, де вони просто розфасовують і вже роблять премікси. Премікси Б М В Д і е, премікси та Б М В Д. Вони можуть. Ви можете в них окремо заказати і вітаміни, можете окремо заказати, ну, що там, там дуже великий е, вибір. Це все ви, ви дзвоніть до нього, він вам все пояснить, розкаже, скине прайси, що вам цікаво, то він вам все пояснить.
І на цьому е, преміксові кролик самки е, витягують вісім, дев'ять, десять кроленят, годують нормально, самка витримує нагрузку, тобто вона е, не падає, бо якщо самки не вистачає поживних речовин, вона починає або її б'є або пастерельоз, або ж вона просто там один-два укрола і випадає. Ні, самочки йдуть нормально, працюють, все нормально. Я рахую, цей премікс, ну, заслуговує на увагу. Е, по ціні, е, по ціні він йде е, сімдесят три гривні, якщо, да, сімдесят три гривні за кілограм. Йде два з половиною відсотки. Тобто це виходить, ну, грубо беремо сто п'ятдесят і половина, е, десь до двохсот гривень його вартість йде на е, сто кілограм корму самого цього премікса. Тому, ну, якби він ніби дорогий, але він працює. Е, ну, для лактуючих самок е, я би радив би цей премікс, а так якби на відгодівлю можна брати, що шведський цей Фібермакс або ж е, Шенкон. Для відгодівлі вистачає для кролика, а от для лактуючих самочок я би радив би брати цей е, премікс, тому що він, ну і для відгодівлі також бомбезні дає результати, кролик росте, не хворіє і все нормально з ним. Тому е, я вам е, що хотів донести в цьому відео, е, то, що я тестував, я нікому там не кажу, це мої особисті спостереження, що ви там не говорили, що тоді, що там Шенкон хороший, я не кажу, що він поганий. Нормальний, але бюджетний. Чи там, наприклад, Фібромакс. Ну, це бюджетний премікс. Якщо ви хочете більш, щоб дати кролику, ну, більш інтенсивніший е, ріст і продуктивність е, в лактації самки, тому я би радив би все-таки цей брати премікс, він трошки дорожчий, але дає результат. Е, чув також, що Комбіфідоксі премікс хороший. Не, не його тестував я його. Авакорм теж кажуть, хороший премікс. Не тестував. Кажу, так як є. Чому, не знаю. Ну, тестував цих три, зупинився на цьому. Зупинився, більше не хочу нічого шукати. Поки буду працювати з цим, буду бачити. Поки нормальні е, дає результати. Кролик і жару переніс літом, і дай Бог зараз осінь, різкі перепади, все нормально. Тому і міксоматоз витримав, не було, не пробило нічого. Це все воно залежить. Тобто, якщо кролик гарно, він гарно питається, тобто і також є хороші складові, це є і резистентність організму до різних хвороб. Тобто все поступає мікро- і макроелементи в організм, і організм нормально розвивається і може боротися з хворобами.
Тому, кому було моє відео цікаве, поширюйте, лайки, ставте лайки, дизлайки. Ну, це ваше право. Е, надальше буду знімати, ну, відео буду знімати по суті. Там не буду знімати, що вийшов сьогодні, там кролики сумні, не сумні, там сонце світить, не світить, дощ йде, не йде. Я такі відео не буду знімати, відео всі буду знімати от по суті. То, що ви е, пишете в коментарях, що вас цікавить, то я буду викладати. Я не буду там кожному розказувати, от знімаю відео, ви собі дивіться і можете собі там в будь-який час вімкнути, передивитися і собі згадати, що вам там потрібно. Тому пишіть коментарі, е, що кому, е, що кого цікавить, я буду підготувати відео. Зараз вже трошки більше часу, заготівля сіна вже немає, вже трошки більше часу можна щось приділити увагу, е, трошки знімати корисних відео. Всім дякую за увагу, всім пока.